Ну, їжа така дуже некалорійна. І, ну, в основному там перловка, пшеничка і ячка. Ну, м'ясо, хліб. Один, ну, зранку, типу, приблизно такий шматочок, ну, так от, тобі давали. І в обід і ввечері тобі давали трошки менше, але сірий хліб. І байдуже, скільки там в тебе їжі. Бувало таке, що там, ну, рідкий там суп чи борщ якийсь давали в обід. А так зранку, ввечері там каша якась і, ну, м'ясо могло бути, могло не бути, могли там, наприклад, там 2-3 кусочки, ну, таких от м'яса тобі дати. І то вони так от там ставлять там пластикову мисочку тобі на стіл на 8 людей, і от скільки там от в мисочку вони там дали, і все. І ти от розклали, скільки кому досталось. І ввечері там, типу, традиційно, типу, риба. І, можна сказати, було за свято, коли там двічі на тиждень давали макарони. Бо, ну, це дарма не наїдався. А так найсмачніше, що їли там за 7 місяців, це от, маленька пасочка, там скільки, грам 200, напевно. І, ну, на нашому бараці, допустимо, на чотирьох. І оцей от шматочок паски, оце було найсмачніше, що ти їв за весь час полону.